Всім привіт! Надивилася рекомендацій в YouTube про продавця Данилів. Сім'я, яка вирощує і продає рослинки за доступною ціною. Ну і, звісно, я також вирішила придбати собі щось цікавеньке, але в наявності вже не було тих рослинок, які мені хотілося мати. Ну, дещо я все ж таки собі знайшла, тож зараз розпакую і разом подивимося, що мені прийшло.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ну, давайте розпочнемо з малечі, яка мені прийшла. І самі маленькі горщики були вказані розміром P9. І я вирішила собі до пари дозамовити, в мене вже є падуб варієгатний, і вирішила дозамовити ще просто з зеленими листочками, тому що я полюбляю рослини, які взимку зелені. Цей падуб відноситься до вічнозелених рослинок. Морозостійкість, в принципі, в нашому кліматі, в моєму кліматі під питанням. Якщо він буде зимувати, то під покровом снігу. Снігу у нас майже взимку немає. Цієї зими так точно лише кілька разів випадав, там по кілька сантиметрів. Ну, подивимося, як він буде почувати. Звісно, падуби, які сортові і більш варігатні, вони більш примхливі. А зелененькі, я сподіваюся, що будуть наростати швидше, стабільніше і швидше пристосуються до моїх умов. Я думаю, що все з ним буде гаразд. Ну, оскільки рослина була за 35 гривень, то можна ще й погратися. Падуби бувають жіночого і чоловічого роду рослинки, тому не всі падуби утворюють ягідки, які так гарно прикрашають листівки новорічні, такі червоненькі ягідки. Сподіваюсь, що я на цьому падубу побачу. Хоча не факт. Я знаю, що Blue Princess точно має ягідки, а от чи має ягідки Blue Prince, невідомо мені. Ну, в принципі, якщо садок буде прикрашати взимку така зелена рослинка, це також буде гарненько.
Дві інші рослинки. Я також сподівалася, що це горщик П9, але ні, трохи менше, якщо порівняти. Ну, напевно, якщо П9 півлітровий вважається, то цей може 350 грамовий. Це мені прийшли два японських клени, вони одного сорту. Сорт Coin Green. Ось опавші листочки, що підтверджує, що це все-таки японський клен. І оскільки клени японські ще й розмножуються насінням, думаю, що цей саме з насіння, а не живцьований. Хоча я не питала у продавця. Ну, напевно, їй ніколи було і відповідати, тому що я запитала за модрину, то консультацію мені не надали. Відповідь на питання, яке запитувала, мені не надали. Тому придбала, прийшли рослинки, все добре. Оплатила, отримала, все гаразд. Ну, оскільки зараз так рекламують, так рекомендують в Ютубі цю сім'ю, то, напевно, у них не вистачає часу відповісти на всі питання. Ну, будемо вирощувати, досліджувати і на своєму досвіді вже розуміти, як що. Дивіться, оскільки клени, вони японські, питання морозостійкості все ж таки актуальні в нашій країні і особливо в моїй місцевості. Вони мені прийшли з Західної України, ми на сході, Харківщина, і навіть на заході, бачите чи не бачите, що вже пів рослинки вже засохло. І тільки ось знизу залишився зелений стовбурець, от на нього і сподівання. Я таких кленів на всяк випадок замовила два. Цей більш засохший. Чому засихають такі гілочки? Тому що клен, в принципі, росте, росте і росте. І, скоріш за все, цей пагін просто не здерев'янів, він не визрів. Тому його морозами пробила. А ось цей вже більш, хоч і він меншого росточку, ця гілочка, але він більш сформувався і видно навіть на самому краю. Не хоче фокусуватись камера. Ну, тут видно бруньки, які визріли. Ось видно живі стебла і живі бруньки. Звісно, я такі маленькі залишати на подвір'ї не хочу. Ще лютий, ще невідомо, яка буде в нас погода.
У мене є досвід зберігання таких кленів взимку в сухому погрібі, тож ці клени поїдуть все ж таки в погріб. Там, хоч і немає світла, але вони листопадні, їм зараз світло не потрібно, і вони в мене гарно попередні сорти таким чином перезимували. Навесні вже я достала, вони почали зростати, закалятися, і восени висадила в ґрунт. Те ж саме я зроблю і з цими кленами. Чим цей клен цікавий? В принципі, японські клени, вони всі цікаві, і я про це робила нещодавно відео. Але з зеленими листочками у мене клена не було. Ось ці два клени однакового сорту Gold Coin, і вони з зеленими листочками. Також різьблені, гарненькі. Ну, подивимось, також вони восени міняють забарвлення, що буде прикрашати ваш садок. Також в подвійному екземплярі, але вже в горщику літровому, мені прийшли дві цуги канадських джеделох. У мене вже давно зростає така цуга, і мені вже давно хотілося зробити повтор. Зараз одна рослинка це мені буде, інша моїй знайомій. І чим цікава ця рослина? Ну, по-перше, цуги канадські, вони зростають в затінку. І це говорить про те, що ви можете навіть в затінку взимку створити зелену масу, небагато хвойних, які витримують затінок. Ну, я знаю, наприклад, з таких, що точно витримують, це цуги канадські і тиси. Інші рослинки все ж таки більш-менш полюбляють сонечко. І от в таких місцях, де у вас зростають папоротні, горянки, хости, я думаю, коли вони взимку щезають, листячка свої скидають, то ці ділянки потрібно щось, щоб прикрашало, то доречні будуть цуги. Саме цей сорт, він кулястий, ну не такою кулькою, як ми звикли, як кулька отуї, а такої пагони, ну, наприклад, і тут видно, що вони так повисають. Якщо так от, давайте розверну, вони ось трошки такі повислі, і таким чином такий пагорб маленький створюють таку кочечку гарненьку, зелененьку. Влітку це буде більш соковитий зелений колір. У мене висаджена моя рослинка в такому місці, де сонце, в принципі, потрапляє забагато, то навіть пригорає, то все ж таки рекомендую затінок, 100% в затінку буде рости. Гарненька вона, м'якенька, не колюча, як ялиночки, дуже за це полюбляю цуги. У мене лише видова є канадська і ось така джеделох. І я думаю, ще одній я точно знайду місце в саду. І якби можна було, то я ще більше посадила, але поки обмежусь цими двома екземплярами.
Цуги ці в літровому горщику обійшлись мені по 65 гривень. Клени також не сказала, клени, так як і падуб, вони також стоїли 35 гривень. Якщо хтось сумнівається, чи в нього виростуть японські клени, то от саме привід і можливість погратися по 35 гривень, чи будуть вони зростати в вашому саду, чи перенесуть вони ваші умови, ваші мінуси, морозостійкість, клімат, вологість, все. От якраз на таких екземплярах маленьких, дешевеньких, оце можна все випробувати. Ну, цуги вже були трошки дорожчі, але їх коренева, бачите, в літровому горщику. Хотілося мені придбати у цих продавців ще ялинки шароподібні, хотілося ще мати ялівці, тиси, лавровишню, але вже нічого цього не було. Тому я вирішила до оцих рослинок 5 ще щось дозамовити. І трапилася мені більш цінна рослинка у них – це модрина, яка привита на штамб. Модрина сорту Blue Dwarf. Це вже третя моя спроба мати блакитну модрину в своєму саду. Так, були причини, чому гинули рослини. Зараз вдаватися в ці питання я не хочу, не моя вина, але причини таки є. І останній екземпляр в мене також загинув. Ну, цю модрину я вже придбала, вже розкошелилась, то це 250 гривень вийшла вона, але вона дуже гарно вже сформувалась. Це явно модрина, ну не знаю, однорічною назвати її чи не назвати, можливо, і однорічна. Видно місце живцювання. Так, напевно, однорічна, бо, бачите, ще й парафін не відпав. Ось. Але дуже гарно розгалуджена. Чим цікаві модрини? Модрини – це хвойні рослини, але вони листопадні. Якщо деякі хвойні, бачите, ми знаємо, що і взимку, і влітку вони вічно зелені. Ні, не всі. Є і листопадні хвойні рослинки. У мене є і плакучої форми, і чудернацьких, і таких сланких форм вже модрини, а ось блакитну, ну вперта я, тому зробила ще собі такий подарунок і придбала ще Blue Dwarf. Я добавлю фото з інтернету, як вона виглядає, бо, бачите, зараз зимовий період, хвої на ній немає. Вона Ще спить, і з оцих бісеринок, з оцих бруньочків проснуться пучечки блакитного кольору. І це буде дуже гарний, гарний екземплярчик. І дійсно, хвоя в них не сизувата, а от дійсно до більш блакитного кольору. От я хочу побачити цей вау-ефект. Хвоя ось осипалась, в кульочку видно. Розпакую, потім подивлюся коренево. І у мене попередні два екземпляри були дуже на високих штамбах. Мені таке не дуже подобалось. І взагалі останнім часом мене більш приваблюють привиті рослинки на низьких штамбах. Це більш природньо виглядає. І тут штамб такий сантиметрів 30, якраз більш доречний для такого виду рослинок. Оскільки модрина вона буде наростати кулькою, то вона просто своїми гілками закриє частково цей штамб і буде виглядати, наче це природнє, а не таке штучно сформоване деревце. Розпакувала пакети, щоб подивитися, що всередині. Хвоя модрин, вона завжди м'якенька. Давайте глянемо кореневу. Ось коренева така. Все з нею добре. <clears throat> Мені подобається, коли продавці продають рослинки, в яких коренева не переростає. Дуже важко розплутати ту кореневу, яка дуже щільно заплела ємність оцього горщика, і тоді розплутати таке коріння, не пошкодивши, буває дуже важко. В цьому випадку, як ви бачили, достатньо вчасно вона пересаджена в цей горщик і нормально розвивається. Не переросша, так воно і повинно бути. Розмір цуги такий. Да, зараз давайте також глянемо. Ось які вони гарні корінці. Коріння, бачите, навіть більше, ніж сама рослинка, але це не тому, що просто такий маленький екземпляр. Це карликові рослини. Джеделог, цуга, вона дійсно повільно зростаюча. І у мене вона зростає, напевно, вже років 4, то я її придбала в 2 рази менше за цю, також десь знайшла за 35 гривень, вже не пам'ятаю де. Але вона наросла, ну, напевно, лише в 2 рази більше, ніж оцей екземплярчик. То росте дуже повільно і такий для маленьких садів або для нижнього ярусу в ваших садах. Ну що, на цьому я закінчу. Бачите, упакування було досить гарним, щільним, щоб рослинки не бовталися. Тож, є з чим розпочати сезон.
Хочеться вже садити, бо десь плюс 2 у нас, і земля відтаює. Попереду обіцяють навіть плюс 5. Хочеться вже покоперсатися в землі, щось поробити. Ну, можна, в принципі, навіть висадити ці рослинки буде. Ну, клени я сховаю в погріб. Вони можуть не перенести наші, хоч і маленькі, але морози, тому що вони самі по собі маленькі, ще можуть не витримати це все, то ризикувати я не хочу. А все останнє вже можна висадити на постійні місця, якщо знати, де ж їхні будуть місця. Я ще не знаю. Тож будемо створювати нові композиції разом. Я буду показувати, як це буду робити. До нових зустрічей! Рада, що ви знову зі мною на каналі, що ви коментуєте, підтримуєте. Дуже рада всіх бачити, чути і спілкуватися з вами. До побачення!